Йоу, всім привіт! І це знову я, це знову Володя. І сьогодні ми будемо грати за Гейла. Так, давайте заберемо всі івенти. Заберемо всі івенти і заходимо, любі друзі, в Бравл Бол. У нас є 37 гемів, які я не хочу витрачати. Тому пішли в катку. Так, друзі, зараз будемо вбивати їх, бо, наскільки я розумію, вони такі сильні. Вони видаються дуже сильні. Ой, у нас два Ель Прімо. Два Ель Прімо. Вибачте! Я не хочу вмирати.
Well, blow me down.
Ех, мене вбили. Ну нічого, ми пробили гол. Бо тут Шелі якби ультанула, то нам би був кирдик. На! Бот. Бот. Мирослав, роби щось. Мирослав, зроби щось. Бо тут у нас два ближника.
Hold on to your hats.
Давай!
Oh dear.
Ти єдиний, хто за нас грає нормальний. Фу. Ну, друзі, це було дуже тяжко. Бачите. Шелі ультує, а я якраз свою ульту використовую. У мене зараз якби Legendary. Ні, шкода. Гівно випало. Ах, як шкода. Давайте, друзі, візьмемо Бо.
I fight for my ancestors.
А знаєте, як я називаю Пенні в Бравл Старсі? Містер Пеніс. Бо реально, якщо додати с, то буде Пеніс. Пеніс. За нас грає Пеніс.
Strong as the mountains.
Пацани! Та їм треба просто башню їхню звернути. А мені треба побити. Побити їх трошки. Ху. Даріл прокакав свою ульту.
Ancestors.
Я не буду юзати свою ульту. А я її от сюди закину.
Like an eagle.
Ой-ой-ой! А моя штука якраз взривається.
Круто.
We must fight for
Але я хочу зіграти за іншого бійця. Так, почекаємо. Так. Ні, не Едгар. Де мій Ель Прімо?
Buenas noches.
І пішли в катку, любі друзі. Але, друзі, шкода, що забрали наші улюблені яйця, за які ми могли отримати Годзілу База. Супер, супер, супер бот. Супер, супер. І що мака? Oh my God, Поко. Реально, не зрозуміло, як?
El Primo.
Як вони такі ботики? Фух. Молодець! Як ти класно вдарив! А я якраз чекав той момент був. Ми виграли три батли. Але це нам нічого нормального такого не дає. Тому давайте, друзі, візьмемо. Давайте Едгара.
Back on the grind.
<laughs> Давайте візьмемо Solo Showdown, бо я хочу виповнити, ну, купу, купу, купу квестів. Бо якщо не робити квестів, яких нам треба робити, то ми просто програємо.
YOLO. Woo.
Ой-ой-ой, ненавижу тих персонажів, які там були. Не хочу. Бас. Може, не Годзіла? А, Джекі. Джекі, Джекі. Джекі бот. Ботик. Пам поня пум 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 пум. О, Лілі. Лілька. Лілька, давай. Дуа? Давай, тімитись. Ой-ой-ой. Хоч нам дали 5 кубків.
Epic.
Ну, епік, стардроп це не так круто. Ех, нам не вистачає ще трішки прямо. Ех, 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 ех.
Давайте, друзі, виберемо Ель Прімо. Ну, бо за Ель Прімо добре грати.
For pain and for glory.
Мені добре грати, друзі. А якщо вам не добре, то. Але Ель Прімо нормальний. А знаєте, хто найгірший? Найгірший це Барлі, бо його можна на easy вбити. Його чомусь беруть до Бравл Болу. Що зараз Мортіс тут підійде? Не хочу Мортіса. Але Мортіс ну. Диви, Мортіса зразу вбили, дивіться. Дякую за ульту, що копиш мені ульту. А, ти бот є. Фух, друзі. Ух, я засейвив. Скібіді туалет, роби щось. А я отак роблю. Ой-ой-ой, як було гарно. <gasps> Ні, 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 тільки не скібіді. Я сейвю. Сейву. Роблю сейв. Він зараз. Хух. Я засейвив. Я прокакав свою ульту. Ні! Скібіді! Скібідіст! Роби щось. Ми не зможемо. Я єдиний, хто тут виживає. Ні! Ти єдина Емс! Вибий! Нащо? Ах!
For pain and for glory. El Primo. Sin dolor no hay gloria.
Фух! Ой-ой-ой!
El Primo.
Ні, бро! Ні, все, ми програли, друзі. Це програш. Хоча ми можемо ще засейвити. Нічого, 3, 2, 1. Це так погано.
Тому, друзі, ми не граємо вже Brawl Ball. Або давайте за база. Хоча ми не маємо Годзіла базу. Тоді би ми настрашили всіх, якщо б ми були Годзіла. Два база, два база, два база, два база.
I dive, people stay alive.
Які апгрейдніші. Едгар бот. Бот Едгар. Мене теж ульта є бот.
I dive, people stay alive. Mess with the West. Splash down.
Я прокакав свою ульту. Я проб'ю. А я просто там стояв. А я просто там стояв. Ні, давайте вибираємо Гейла. І забираємо стардроп. Пам! Граємо. Нам треба просто виграти. І все. Нам просто головне виграти. Ми зможемо їх відштовхнути тупо. Та й вони й не зможуть нас припертися. Так що ну на, на, на! Злючка. Злючка! Бибо! Бибо злючка! Якщо зараз на нас кинуть ульту, то ми програли. А я йду. Хух я, дай Бог, я не прокакав цю ульту. Та! Я їх відбив. Все! Ого. Нащо? Ні! Йопересете, як? Ну, Брок, ну ти там був єдиний. Рейнджер Брок. Вмирайте. Задовбало! Ні. Ех, ех, ех. Все. Ми програли. І на цьому, любі друзі, наше відео добігає до кінця. Дякую за перегляди, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал.